Хожу, одразу покажу півників, які будуть йти на тушонку. І покажу зараз бролерів. Бролерам. Це ж я вам ще не показувала, що в мене є квочка. Ось таких 10 бролерів ми вибрали для тушонки. Мені просто цікаво, яка в них зараз вага живої курки. Частинками, які зараз на столі. Я дуже намагалася викласти їх гарненько, щоб
Автоклав вже вскрили.
Всіх вітаю на своєму каналі. <clears throat> Трішки захворіла, нічого страшного. Це в мене хронічне з горлом, тому бувають інколи проблеми. Ото таке. Загалом, сьогодні виділили повністю день. Не буде в нас ні городів, не буде в нас ні ремонтів. Зараз ось п'ю свою найулюбленішу каву. Заряд на цілий день і починаємо працювати. Фух, що саме сьогодні в планах нас зробити? Ми взяли замовлення на тушонку. До речі, так цікаво вийшло, що людина, яка замовила в нас тушонку, це онук першого господаря нашого будинку. Ось так. Будемо робити ми що? 10 баночок тушонки з бролерів і 10 баночок тушонки з півників домашніх. Зараз покажу, які в мене бролери, покажу, які в мене півники. По ціні давайте вас зразу зорієнтую, тому що в нас автоклав закладається на 16 банок і вирішили вже не по половині його робити, а повністю набивати повним і залишиться трішки тушонки. Можливо, комусь буде <clears throat> цікаво. Тушонка з бролера без кістки, тільки одне філе, пів кіло м'яса, як я вам і показувала в попередніх відео, я це все переважую. Тобто ви знаєте чітко, що у вас в банці є пів кіло філе. Бролер коштує 140 гривень, півник так само відважується 150 гривень. Чому різниця 10 гривень? Тому що <clears throat> півник росте вже дуже-дуже-дуже давно. Ну як дуже давно їх? Їм і так тільки 2,5 місяці. <laughs> То подумаєте, що там ого мамонти по року по два. Ні, вони всі молоденькі. Просто півник в мене взагалі тушкою коштує дорожче, ніж бролер. Тому і з тушонкою воно трішечки дорожче.
Відповідно, я думаю, що весь процес ми будемо показувати, тільки ті частинки, які саме дозволяє YouTube нам викладати, бо наші відео деякі він, буває, не пропускає. Тому будемо якось обходити, виляти, щоб ви і побачили все, що потрібно. Ну, а те, що не потрібно, залишиться поза кадром, як завжди. Ось так. Ну і поки я тут хожу, одразу покажу півників, які будуть йти на тушонку. Це ось такі підростиші, які в мене в сараї. Он. Опа. Дивіться, скільки їх. Є тут і курочки, ну загалом тут он такі кабанці. А ну дайте я вигляну. Та ладно вам. Он. Півники, оце ось голошийки. Дивіться, які вони вже в мене здорові. Тушками ось я продаю, це 3 кілограма. Вже тушка готова, плюс-мінус 3 кілограма. Деякі є 3200, 3400, деякі є 2800. Будемо різати 10 штук. Якраз буде, я думаю, чітко. Тут в мене не тільки голошийки, як бачите, в мене тут є ось пепелясте, це далматинець. Поряд стоїть оце геркулес. Ух, ти вже такий гарний парубок. До дівок ходить. <laughs> Дивіться, який класний. Я думаю, тушонка з них теж буде класна. Так, і покажу зараз бролерів. Бролерам, що в мене ось в залишку тут залишилося скільки? 2, 4, 6, 7. То на один далматинець. 2, 4, 6, 7. Отакі от теж вони. Можливо, вони вам здаються такими маленькими, насправді вони великі. Це ж я вам ще не показувала, що в мене є квочка, яка сіла на яйця, то я її примусово просто закрила, щоб їй не підносили яйця. Вивела, ось вона водить 11 куреньоток. Там он голошийки є, різнокольорові, всі такі прикольні. Клітки ще не милися, ще чекаю. Ось будемо, мабуть, в суботу мити їх, дезінфікувати і підготовлювати вже на нову партію закупки. По бройлерам в мене ось тут сидить ще одна курочка. І тут, як бачите, в мене в клітках отакі ось мамонти є. Я так подивилася, їх порахувала, думаю, замовлення на тушки також є, але мені їх поки що вистачає. Тут ось два залишилося.
Тут ось кабанці сидять, дивіться, які гарні. Класні. Вчора ввечері, яка вже 6 вечора, робила термінове замовлення. Це був рекорд по моєму терміновому замовленню, яке я за 1 годину 10 хвилин зробили ми 3 бройлера, і я доставила людині в Чернігів. Це був мій рекорд по часу, який ми дуже швидко робили. <clears throat> Тушки, до речі, оцих бройлерів виходять по 3-3,5 кг. Ось такі. Я вважаю, що це непогана вага для того, щоб їх вже різати, і з них була тушоночка. Ось таких 10 бройлерів ми вибрали для тушонки. Мені просто цікаво, яка в них зараз вага живої курки. 4400. Опа. 4200. Ану півника. О! Дивіться, який півень здоровезний. 4700. Ну, я його несла, я так і думала, що він буде найбільший, да? Що? Оба! Що, будемо різати? Зроблено в нас тут вже 13 тушок бройлерів. Все-таки зробили не 10, а 13. Подумала, якщо трохи більше буде банок, нічого страшного, зробимо ще один захід. Також тушки є більші, є менші, різні по вазі. Потрохи в мене окремо, це печінка і сердечко. Ще наваримо вареників з потрохами і шкварками. Ну і да, в нас сьогодні помічники. Єва! Єва! Євуля? Євусік? Євуля, повернись до мами. Зайка. Привіт! Вау! Вау! Кіценя? Привіт! Ку-ку! Ку-ку! Отак, каже, отак, отак, каже, хоче повзять, а не повзеться, правда? Ай! Так, а ми працюємо ось тут. Да, муркай, муркай.
Свою роботу ми вже зробили, майже зробили. Було 13 бролерів, я їх показала вам тушечками, а тепер хочу показати ось такими частинками, які зараз на столі. Я дуже намагалася викласти їх гарненько, щоб вам було все видно. Отже, оце ось все філе у нас зараз буде йти на тушонку, те, що в нас замовлено. Тільки отаке гарне домашнє філе. Я ось тут і жирок, воно все буде смачненьке. Далі у нас є крила, у нас є ось такі четвертинки. Зараз ми їх будемо продавати і четвертинки, і крильця, і так само каркаси. По цінах каркаси ось такі обрізні з бролерів 50 гривень. Ось такі четвертинки 100 гривень, крильця 90 гривень. Деякі люди ще замовляють домашнє філе. Домашнє філе коштує 200 гривень кілограм. Це ціни, які я зараз буду продавати. Філе мені достатньо, а оці всі частинки мені зараз поки що не потрібні. У мене ларь майже забитий, тому, як завжди, все буде в продаж. Ось так. І філе зараз ріжемо на невеличкі шматочки, буду все показувати і розказувати. Шматочки орієнтовно я буду різати для баночки ось такими шматочками. Тут буде траплятися і шкірочка обов'язково, та що з жирком. Відповідно, вона буде не така суха, як дехто думає. Все, дивіться, які гарні шматочечки будуть йти в баночку. Ціла миска вийшла філе. З 13 бролерів вийшло 13 кілограм 700 грам. Оце отут в мисці майже 14 кілограм порізаного філе на тушоночку. Дивіться, я навмисно ще нічого не прибирала, щоб ви бачили, що я звідти нічого не обрізала. Зараз я просто підсалюю м'ясо, і так як воно ще тепленьке, гарненько вмасажовуємо і ставлю в холодильник десь на пару годин, щоб воно взагалі само по собі охололо, і будемо вже набивати баночки. Дивіться, який жир.
Все, тепер в холодильник. Так, ну і дивіться, вже повністю понабивала баночки на тушонку, яка була замовлена. По м'ясу залишилося тільки каркаси, вже крила і четвертинки купили. Людина на роботі попросила до 6 вечора притримати, вона забере. Залишилося трішечки четвертиночок. Отак от, дивіться, як гарно, що ви його пообрізали, порозділяли на частини і ще можна додатково їх продати. З приводу тушонки, як я і казала, в кожній банці в нас накладено по пів кілограма. Зараз покажу будь-яку баночку, то що я це все переважую. Ну да, в нас помічник завжди нам допомагає, як же ж без неї. Да. Дивіться, пуста баночка важить 242 грама. Це, мабуть, найменше, що було. Да? Я вам, дивіться, просто будь-яку можу поставити, можу переважити повністю всі. В кожній банці пів кілограма, це 100% є чистого філешечки. Ну як чистого, там шкірка попадається, попадається жирочок обов'язково. Що вона там улибається? Каже, я допомагала, я дуже сильно допомагала. І все. Тепер ми зараз все закручуємо нашими ось такими ось кришечками і будемо відправляти в автоклав. Ну і нам до повного автоклаву потрібно ще 11 баночок півлітрових півників. Вон дивіться, які вже здорові. Це далматинець, це звичайна голошийка червона іспанка. Тут в нас он є такі здоровезні геркулеси. І теж червона іспанка. 8 штук. Зараз будемо ще на другий захід по автоклаву робимо. Ось такі здорові вже півники. О, піднімають уже, піднімають. Здорові вже повністю в клітку не вміщаються.
Так, трошки важкий день. Це ми робимо все в один день, щоб ви розуміли. Зараз зробили 8 домашніх півників. Нам потрібно 11 баночок для другого заходу в автоклав на тушонку. Бачите, в чому різниця між домашнім півнем і бройлером? Дивіться, який жовтезний жир. Прям жовтий-жовтий. Він не білий, він не жовтизною, а конкретно ось дуже, дуже-дуже прям жирний. Зараз так само обрізаємо філе і будемо підготовлювати на тушонку. Домашніх півників я вже розібрала. Ось залишились каркаси. Ось такі четвертинки, крильця і, відповідно, саме філе, яке буде зараз йти на тушонку. Як в мене буде відрізнятися банки по тушонки бройлерів і півників? Півники будуть от звичайних отаких кришках, не єврокришки, а звичайні. І я забулася показати, що я кладу на дно банки. 2 штуки духмяного перця, 3 штучки звичайний горошок перець і половинка лаврового листа. Все. Далі ріжемо м'ясо на шматочки довільні, які вам найбільше сподобаються. І починаєте вже набивати баночку, щоб було пів кіло. В цій банці, що не євро кришка, 230 грам. Відповідно, буде тут тушонки 730 грам, як мінімум. І стільки потрохів я ось нашморгала. Отак. Ну і бачите, відмінність по жиру видно одразу. Я вам ось переверну ляшку, щоб ви бачили, що тут також жир жовтий, жовтесенька-жовтесенька. Ось так.
Автоклав вже вскрили. Ранок. Ось така тушоночка. Це вона ще не застигла. Вона буде ось такою, як попередня партія. Як желе. Це з попередньої партії взяла, бачите, кришки відрізняються квіточками різними.
І вже ось зараз будемо заставляти, як я і казала, ось такими кришками помітила, зовсім інші кришки, звичайні. Це на домашнього півника. Показую знизу лавровий лист, перець душистий 2 штучки, горошком 3 штучки. Те, що я закладаю в банку. Ну і пів кілограма м'яса. Без кістки, ще раз кажу. Кістки тут взагалі немає. Бачите, чим відрізняється, да? Жовтий жир. Ну, а коли буде готово, покажу результат, чим взагалі воно відрізняється навіть у банці. Тушонка вже готова. Зараз будемо ставити в ящики і в підвал. Ну і тепер наглядно показую, як відрізняється домашній півник від звичайного бройлера. Дивіться, ось бройлер поряд стоїть. Звертайте увагу, який тут іде жир. Да? Дуже такий маленький. І от стільки жиру виходить в домашнього півника. Дуже багато. Ну, по-перше, він жирніший. По-друге, в нього прямо аж занадто такий жовтий-жовтий жир був. Відповідно, воно в банці таке. І тут такий прилетів коментар від дуже такого крутого фермера бройлерів, що в нас корм поганий, що нам потрібно міняти не тільки курей, а повністю, повністю все. І кукурузу не давати, бо воно таке жирне, воно таке фу. Як може продаватися домашня курка без жиру? Тим паче домашній бульйон повинен бути насичений, він повинен бути жирний, а не блідий, як вода. Він повинен бути жовтесенький, насичений і найсмачніший, а не синьої дерев'яної курки, яка продається, наприклад, в магазинах. Тому ось так. Ну, а ми будемо ласувати ось таким жирним, несмачною взагалі тушоночкою.